Добрий день, шановні друзі! Раді представити вам а, дизельний генератор виробництва всесвітньо відомого бренду KJ Power. Це модель K J K тридцять три. Вона виконана в металевому шумозахисному корпусі та має номінальну потужність двадцять чотири кіловати. Розміри електростанції складають довжина два метри, ширина дев'яносто п'ять сантиметрів, висота метр сорок п'ять, а вага лише вісімсот тридцять три кілограми. Це означає, що з перевезенням впорається будь-який вантажний автомобіль з маніпулятором. Ця електростанція обладнана італійським двигуном Kohler. Це високонадійне джерело автономного та резервного електропостачання для комфорту вашого будинку і успіху вашого бізнесу. А!